Буває, що ти відчуваєш себе непотрібним, нездатним іти і робити найменше добро. Вважаєш, що хтось значно більше для Бога важливий, і вважаєш, що ти надаремно спасений Христом. А хто я такий? Хочеш Господа ти запитати, а що я роблю і яким є на ниві мій труд? І Господь поспішає тобі свою відповідь дати, тож до голосу Бога уважним, мій друже, ти будь. Сину мій дорогий, я промовлю, а ти мене слухай, і звертай своє вухо до всіх мною сказаних слів. Говоритиму я в твоє серце своїм Святим Духом, тож почути мене, о мій син найдорожчий, зумій. Чи можливо таке, що Господь твій святий помилився? Чи можливо таке, що Господь не під силу дає? Чи можливо таке, що Господь твій від слів своїх зрікся? Чи можливо, мій сину? Скажи, чи можливо таке? Ти сьогодні стоїш і про відповідь цю в мене просиш, я тобі її дам. Чи готовий її ти почуть? Якщо так, то згадай, які наміри в серці ти носиш. Ти молися про це, і я дам тобі дещо збагнуть. Ти сьогодні стоїш і не бачиш ти те непомітне, яке є надважливим в служіннях і в працях усіх. Бо щоб був результат, і щоб всім було добре все видно, хтось стоїть на колінах в молитвах за когось своїх. Хтось в молитві своїй до Ісуса несе того брата, що на ниві моїй благовісника працю несе, а за нього молитви так звершувати треба багато, щоб він твердо ішов, щоб здолав на цій праці усе. Хтось в молитві своїй несе пастора церкви своєї, і по його молитвах я ту мудрість йому подаю. По молитві чиїсь я звершаю рукою моєю перемогу мою у нерівнім духовнім бою. По молитві когось прийде звільнення в дім до тієї, яку з давніх давен взяв в полон свій нечистий і злий дух.
І тобі я скажу, я чекаю молитви твоєї, і тобі повеління, мій сину, сьогодні даю. Стань в ряди моїх слуг і неси це служіння з любов'ю. Що потрібно для цього, тобі я, дитино, даю. Ти не бійся цього, пам'ятай про Спасителя свого і зміцняй у цій праці надію і віру свою. Бо молитви святих – це фундамент успішної праці, тих, хто завжди стоїть на духовній передовій. Молитви роблять те, чого око людини не бачить. І багато чого я роблю по молитві твоїй. Ти сьогодні стоїш і про працю мою ти питаєш, і не